Краще немає в світі, де волошкові квіти, там пролетіли сонячні літа, там, де лани зелені, там, де казкові клени, я пригорнусь до тебе, рідна моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля. Україно, зорі твої сині, та шляхи безмежні, як моря. Моя люба рідна батьківщино, Україно, ти моя земля.
сьомого грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Це свято, до якого причетні багато людей. Це сільські, селищні, міські голови, депутати різних рівнів, працівники виконавчих апаратів місцевих рад. Також причетними до свята можна вважати усіх виборців, бо вони також зацікавлені в розвитку самоврядування. Всі ми – одна родина, в якої спільна мета, спільні інтереси, єдине теперішнє і майбутнє. Це наша рідна Красноградщина, це наша незалежна Україна. Шановні присутні, до вітального слова запрошується Красноградський міський голова Світлана Кривенко.
Я бажаю вам, щоб ви показали в подальшому високі результати, проявивши всі свої здібності, використовуючи всі свої можливості, досягти всіх своїх цілей. Усім впевненості, оптимістичного настрою, бадьорості, енергії і великої удачі. Я бажаю вам затишку в ваших родинах. Нехай ваші родини поповнюються кожний рік, так як ми робили це в двадцять першому, в двадцять другому, в двадцять третьому році. Всього самого найкращого і дякую кожному з вас за те, що часточку своєї душі ви вкладаєте в працю для наших мешканців. Зі святом! Слава Україні!
Шановна Світлана Миколаївна, прийміть ці квіти від колективу з найкращими вітаннями.
Також від колективу прийміть квіти заступники Красноградського міського голови Наталія Шаптала, Наталія Зінченко, Сергій Дорошенко, секретар ради Катерина Єніна та секретар виконавчого комітету Катерина Ходякова.
Доброго дня всім присутнім. Від всієї душі я вітаю вас зі святом. Цей букет від всієї душі Світлані Ніколаївні дарю. В її ліці, в її обличчі вітаю всіх вас. З усією пошаною відношуся до цієї людини. І дай Бог, щоб Господь Бог помагав їй трудитися на благо своєї сім'ї, і нашого міста, і всієї України. Зі святом вас! Від всієї душі бажаю вам миру та здоров'я.
Сьогодні ми з великим задоволенням вітаємо у цій залі генерального директора ПАО «Промінь» Третьякова Євгена Андрійовича та Максима Володимира Івановича, Красноградського міського голову шостого-сьомого скликань.
Чудове свято, чудове місто, чудове родинне свято, я би сказав, тому що доброго дня, шановна родина. Ми точно знаємо, що зараз сильна держава – це сильна країна і сильні збройні сили. Але ми знаємо і пам'ятаємо, що сильна держава, сильна країна – це сильна громада. І саме ви, шановні друзі, шановні колеги, в цей непростий час, час війни, виносите і ухвалюєте дуже непрості рішення. І я вам, знаєте, хотів сказати, співчуваю, але я вами пишаюсь, тому що ви найкращі. Так сталося. Вас вибрали у цей час. Тому я щиро хочу привітати вас з цим святом, побажати вам щастя, здоров'я, перемоги і миру всій нашій країні. Зі святом, рідні! Слава Україні!
Тому я вас вітаю з цим святом, Днем місцевого самоврядування, бо це, знаєте, державне управління, воно як устав якийсь, а самоврядування – це вже така річ, яка йде від людини, яка виконує цю справу. В першу чергу людина, яка виконує цю справу. А коли людина на своєму місці, це вже перемога не тільки на цьому місці, а загалом. Тому я вам бажаю терпіння, якого бажають усюди, а ще бажаю вам всім той перемоги, на яку ми всі разом з вами заслуговуємо. Дякуємо вам, зі святом, слава Україні!
За особистий внесок у розвиток місцевого самоврядування громади, вагомі досягнення, відповідальність, високе почуття обов'язку та з нагоди Дня місцевого самоврядування грамотами та подяками міської ради було відзначено кращих працівників та ветеранів Красноградської міської ради. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, нових професійних здобутків, оптимізму і мужності, творчої наснаги та родинного благополуччя. Нехай цей день об'єднає нас у спільному прагненні зробити наші міста і села щасливими, багатими і вільними. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Закохана у волю, закохана в життя, Зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай збирається родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра.